Доброго вечора. Для того, щоб створити групу результатів із предмету комплексної підсумкової роботи, потрібно вибрати предмет, але перед цим налаштувати групу результатів. Після того, як ви налаштували групу результатів, показую, як створити комплексну підсумкову роботу. Для прикладу, відкриваю предмет, навчаємося разом, заходжу в оцінювання, але перед тим зайду в налаштування, перевірю, чи все я правильно налаштувала. Оцінювання, перевіряю, що стоїть дванадцять бали, дванадцятибальна і група соціально збережена. Все правильно, закриваю вкладку налаштування. Далі переходжу на вкладку оцінювання, журнал. Де журнал, вибираю число, де я буду створити групу результатів. Для того, щоб створити групу результатів, треба пам'ятати, скільки у вас ви будете розглядати групи результатів на контрольній роботі. У мене на контрольній роботі буде три групи результатів, тому я створюю діяльність. Там, де діяльність, я повинна вибрати комплексна підсумкова робота. Вибираю команду «Створити». Так само і ще виконую двічі. Знову три крапки, створити діяльність. Знову вибираю замість контрольної роботи комплексна підсумкова робота. Знову так само натискаю три крапки, створити діяльність і вибираю команду комплексна підсумкова робота. Створити. Відповідно, після створення комплексної підсумкової роботи навожу вказівник миші там, де перша колонка, комплексна підсумкова робота, три крапки, вибираю групу результатів і вибираю, що це буде перша група результатів. Рекомендую ставити відповідно в порядку, щоб не запутатись. Далі знову там, де друга, натискаю горизонтальні три крапочки, група результатів, вибираю друга група результатів і обираю команду обрати. Так само натискаю три крапочки, група результатів і вибираю добробут, третю групу. І обрати. Ще раз звертаю увагу, щоб створити групу результатів відповідно до діяльності, треба навести вказівник миші біля комплексної підсумкової роботи, там, де три крапочки, натиснути і вибрати групу результатів. Якщо ви помилились, натисніть і змініть на правильний порядок. Обрати. Дякую за увагу.